Як працювати з бажаннями та страхами? Перше. Вибір варіанту. У будь-якій ситуації є кілька можливих рішень. Ми можемо обрати той, який хочемо, якщо немає страху, що заважає діяти. Як позбутися страхів? Страхи зникають з дією. Якщо не знаєш, з чого почати, запиши бажаний результат. Відчуй його всередині, спитай себе, як це відчувається. Утримай себе в уєдиненні, сконцентруйся, щоб тіло відчуло це. Продовжуй писати і візуалізувати, поки не відчуєш, що це реально існує. Можеш взяти зошит і кожного дня писати то саме і відчувати ті почуття, які, коли це відчуття з'являється, реалізація відбувається швидко і природньо. Перевірено багато разів на практиці. Якщо ситуація йде навпаки, іноді здається, що все йде не так, як хочеться, тут важливо не здаватися внутрішньо. Відпусти ситуацію словами: "Все розгортається на мою користь. Буде так, як найправді найкраще для мене. Можливо, я чогось зараз не знаю, а потім дізнаюся". І коли ти відпускаєш контроль і довіряєш процесу, все вирішується найкращим чином. Ситуація може повернутися чарівним чином, часто навіть краще, ніж ти планував.